Вітаємо усіх шанувальників футзалу на першому із чотирьох протистоянь сьогоднішнього п'ятничного. Важно зараз за черговою атакою команди Tech1. Передача на праву кромку поля не проходить. Савчук намагається здолати суперника за рахунок швидкості в ногах. Удар! Гол! Галік! Відкриває лік забитим м'ячем у цьому протистоянні. На другій хвилині TechMagic веде в результат. У протистоянні з Едвандісом. Без поштовху у спину у цьому епізоді. Віталій Савчук намагався перекрити суперника. Пастушок! Гол 1-1! Браво, Дмитро! Чудово поміж ніг Всеволоду Лисичуку. Ну тут будуть голи, повір. Шукає продовження, віддає передачу на Кондора. М'яч у центральній зоні в Савчука, той елегантно розібрався суперником. Удар! Над воротами летить м'яч. Своїх колег по футзальному цеху. Іде закидання в центральну зону. Досить непогано розгортається подія. М'яч залишається під контролем. Є можливість передачі і стійка! Юрій. М'яч теж один з нових футзалістів команди у цьому сезоні. Тоган поміж ніг. Вихід віч-на-віч Дмитро Тоган. Потрібно забивати було, але класно грає. Дуелі. Рахунок залишається незмінним 1-1. На швидкий вистріл Олександра Галіка відповів своїм ударом. Кількість фолів можна здобути за цей період. Пастушок проти Савчука віддає передачу. Удар! Браво! В рамках першого поєдинку другої частини турніру. Слава Курганського залишає капітан Кулясто у грі. Правда, віддав Пастушку. Той може пробити з цієї позиції. Завдає хороший удар на користь TechMagic. Передача в центральну зону. Галік, стійка! На добивання Юрій. Олександра Галік. Продовжує атакувати 11 номер клубу TechMagic. Пройшов суперника, потрібно забивати, але Телесницький зменшує кут обстрілу. Вихід 2 в 2. Роман Була. Пас на Пастушка, той не зумів одразу пробити. Високий пресинг. Наскільки вистачить хлопців, ось що дуже цікаво, у такому ритмі працювати. М'яч залишився у грі. Удар в дальній кут! Повз в першому коментарі. Потрібно зібрати суму в 40 тисяч, попередньо мені говорили. Ну, залишилось цієї 40 тисяч ще ж 30. Удар менше хвилини. До перерви удар! Сейв Телесницького з другої спроби. Роман Семенів. Ліворуч Юрій Лучків. В центральній зоні Пастушок. Можна було віддати на Дмитра. 8 секунд. Удар! Запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на перегляд другого тайму першого матчу. Переслідує суперника. Змушує останнього помилитися. Була дуже довго. Семенів. Удар! Була! Пенальті чи ні? Так, дає. Говорить, більше руху у воротах. Пастушок бере розгін. Удар! Гол! Браво! Низом у кут. Ну, такі не беруться. Хоча, якби намагався грати ногами, Всеволод Лисичук.
12-го номера. Ще один вистріл і можливість передачі. На Пастушка той б'є. Ми пустив Круглого на землю. Підказував щось Ярослав Писько своїм хлопцям. Є можливість удару по воротам. Жував трішки Кругло. Передача в центральну зону. Пройшов Венгер елегантно суперника. Пас! Савчук! Залишив м'яч на користь Дмитра Тогана. Той загнав себе у глибокий кут. Правда, прострілив! Як не забив Роман Кондура, така 3 в 2 можна забивати. Удар по центру. Савчук проти Телесницького. Є можливість удару Ростислава Курганського. Пробиває. Заховчук. М'яч далеко від себе відпустив. Правда, тут вже віддав на Кондура. Праворуч Юрій Венгер. Простріл! Телесницький. Дмитро попереду проти Юрія Венгера. Ставить корпус. Пастушок. Удар! Знову грає. На морально-вольових здобули вольову звитягу 2-1. Попереду Сомбра та Рінбіт. Це вже представники з нижньої частини турнірки. Не пропустіть за декілька хвилин.